Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолій на розклад пасьянса на період грудень 2025 рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли побачити відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Зіронька – це виконання вашої мрії, головної потужної мрії. Ось тут ворог, вовк, також жаба, хвороба, удар. Ось тут руни, прийняття важливих рішень. І ще, друзі, ось ця карта дерево показує, що ви будете приймати важливе рішення на самоті. Це має бути тільки ваше рішення, щоб на нього ніхто не впливав. Ось тут поруч риби. Це збільшення вашої родини. Наприклад, народження дітей або невістка, або зять. Або хтось одружиться. Це також реально в будь-якому віці. А ми з вами прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Прямуємо вперед на другий розклад. Нагадую, друзі, три розклади. Кожен читає 10 днів. Перші 10 днів, другі 10 днів та завершення місяця. А ми продовжимо другий розклад для знака Зодіака Водолій.
Знову повторюється ця жаба. Зверніть увагу, хвороба, удар. Або якось відпочивайте, щоб не було виснаження, або щось таке. Хвороба може бути і, наприклад, переохолодження, простуда або щось таке. Зверніть увагу, друзі, хвороба, удар, знову ваша зіронька, здійсниться ваша мрія, а також захист та зцілення, чеснок. Досить таки мудро, все поступово. Ось тут збільшення родини. Можливо, це одна і та ж сама подія, але вона настільки для вас важна, актуальна, що пасьянс вам її підкреслює. Нагадую, що це на період грудень. Саме цим ви можете займатися в грудні. Щось оформлювати, щось готувати, щось робити. Наприклад, у когось народяться онуки, ви будете все допомагати, щось купувати. Медична колба показує небезпеку. Будьте уважні та обережні, чого б це не стосувалося. І ось тут мушля, це далека дорога. Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. Нагадую, друзі, що треба в грудні завершити всі свої справи для того, щоб не нести в новий рік ніякий тягар. Намагайтесь принаймні це зробити, якусь більшу частину. А ми прямуємо вперед на третій розклад для знака Зодіака Водолій. Чогось мені хочеться додати шосту карту, коли 4 ряди по 5 карток. Все має бути вірно.
Ось цей гребінець показує тихе, спокійне життя. Це вже завершення місяця. Але знову ваша рибка. Можливо, хтось приїде до когось в гості погостювати. І саме так ваша родина збільшиться на цей період. Може бути різне. Дивимось, друзі, щоб нічого не пропустити. Зверніть увагу, руни прийняття важливих рішень. Ось ця свічка показує застілля. Це цілком реально, тому що тут на завершення місяця різдвяно-новорічні свята. А можливо, хтось буде святкувати поповнення в родині. Зверніть увагу, ось цей метелик показує зраду. До чого це стосується? Можливо, хтось вас розчарує із родичів або щось таке. Не робіть з плеча, подивіться, що буде далі. Будьте мудрими. Дивимося з вами, друзі, на колоді колесо року для знака Зодіака Водолій. Застереженням та порада. І ще одна карта – відповідь на ваше запитання, котре для вас дуже актуальне в місяці грудень. Загадуйте, друзі, а я дістану вам відповідь. Рицарь кубків. Застереження – це карта закохані. Ця карта показує договори, одруження, дуже потужна карта. Якийсь успіх, в якому ви будете приймати участь, якщо він даже і, наприклад, по роботі. Чому вона випадає в застереження? Нічого не зробіть такого, щоб щось, наприклад, зламалося або пішлось не так. Саме в цих договорах, або ось тут пара одружується. Намагайтесь все робити правильно, для того, щоб вам потім не знадобилося виправляти свою карму.
Порада. Карта колесниця — це карта руху вперед, досить стрімка. Вона показує, може показувати якісь сімейні зміни, дуже позитивні, тому що сімка — це сімейна карта, і ця колесниця, вона належить знаку зодіака Раки. І саме тому вона показує сімейні цінності, планета місяць нею керує. І саме так звертайте увагу на два старших аркана для вас на місяць грудень, знак Водолії. Відповідь на ваше запитання – так або ні. Карта позитивна. Рицарь кубків. Емоційна, позитивна карта, але вона не дуже велика. Саме так, якщо і відбудеться ваше якесь загадане бажання, то відсотків 40, що так, а 60, що ні. А ви дивіться по своїх обставинах і намагайтеся робити, можливо, ситуація зміниться. А можливо, саме таку відповідь ви хотіли почути. Бажаю вам гарного грудня. Дякую за підписки, лайки та коментарі. До зустрічі на моєму каналі.